Hey, how is it going? Це вже наш десятий випуск подкастів «Англійський Експрес». І з вами Герман Гошкадор та Ксенія Шокало. Ксенія, привіт.
Привіт. В тебе вже так природньо виходить "How is it going?" так по-американськи. So, Herman, how is it going?
I'm good, uh, thank you, and how is it going with you?
It's going. Ну, це якби, знаєш, все путем, бо, типу, життя продовжується.
Угу. Але я бачу, що ти якась сьогодні сумна.
Є трошки. Але в small talk у ми зазвичай цього не кажемо, так, тому що нікого не турбують наші проблеми, але таке я. Знаєш, зубний біль вже декілька днів турбує. Треба навідатися до дантиста. До речі, знаєш, як сказати англійською "зубний біль"?
Так, е, ну, біль це буде pain. А ще на пігулках е, я бачив painkiller, типу обезболюючі.
А, так, ти правий, і тебе майже нічим не здивуєш. Непоганий словниковий запас. Але якщо ми кажемо про біль, тут не все так просто. Наприклад, якщо ми кажемо про зубний біль, це буде перекладатися як toothache.
Toothache.
Угу. Тобто ми беремо слово зуб, tooth, і додаємо слово ache, яке, в принципі, також перекладається як біль, але, ну, не використовуємо його окремо. Ось давай повторимо ще декілька разів. Toothache.
Toothache.
Угу, добре.
А як це? Давай використаємо це у реченні.
Та, гарне запитання, тому що українською ми кажемо "болить зуб", та, а тут ми кажемо "зубний біль". Ось, наприклад, я скажу про себе I have a toothache. I have a toothache. Давай повторимо.
I have a toothache.
Ага, та, зверни увагу, що перед зубним болем ми використовуємо артикль a, a toothache.
A toothache.
Угу.
Зрозуміло. Так, а добре, а як щодо інших наших болів, як щодо іншого болю?
В принципі, ми можемо використовувати той самий патерн. Ось, наприклад, ми будемо додавати слово ache до декількох органів. Беремо голову, headache, отримаємо головний біль. Um, I have a headache.
I have a headache.
Okay, good. Беремо вухо ear і хочемо сказати, що болить вухо earache. Отримуємо фразу I have an earache.
I have an earache.
Okay, good. Беремо спину back і отримаємо біль у спині backache.
I have a backache.
Okay, good. І тепер говоримо про шлунок. Stomach. Біль у шлунку буде stomach ache і буде звучати I have a stomach ache.
I have a stomach ache. Так, добре. Тоді, за цією ж логікою, якщо в мене болить, наприклад, плече після тренування, то це буде shoulder ache.
Логіка дійсно є, але тут нам знадобляться твої знання вже про пігулки, про які ти казав. Можеш нагадати, як звучать англійською обезболюючі?
Sure. Painkillers.
Угу, правильно. То з усіма іншими органами ми будемо використовувати слово pain, а дослівно будемо говорити «маю біль там». Наприклад, якщо ми беремо твоє плече після тренування, то це буде звучати I have a pain in my shoulder.
I have a pain in my shoulder.
Та, і знову бачимо той самий артикль «a», тобто маємо на увазі якби один біль. Ось, наприклад, біль у грудях. I have a pain in my chest.
I have a pain in my chest.
Угу. Якщо болить нога, I have a pain in my leg.
I have a pain in my leg.
Окей. Um, і якщо болить око, I have a pain in my eye.
I have a pain in my eye.
Угу. Бачиш, якщо ми кажемо про американців, то вони такі власницькі, вони люблять все присвоювати, і тому навіть коли ми кажемо про свої власні органи, все рівно вони додають my. My back, my eye, типово для англійської мови. А ще ми можемо вказати на органи і сказати просто it hurts. Тобто буде дослівно отут болить. It hurts.
Тобто, можна сказати, my knee, it hurts.
Та, але тоді тобі не треба використовувати it. Та? Замість it, замість нашого підмету, ти вже використав коліно. My knee hurts.
М, просто це було два речення. My knee, о, крапка.
А, <laughs> типу, <laughs> добре.
<laughs> Мені боляче, my knee, it hurts. Угу.
Добре, я зрозуміла. Але думаю, ця фраза може виручити тоді, коли ми не знаємо, як називається цей орган, та можемо просто вказати it hurts.
А, ага, ага, зрозуміло. Це коли ми потрапили до лікаря, у нас невеликий <laughs> словниковий запас, ми показуємо.
Та, або больовий шок, також можливо.
Так, так, так. Добре.
Якщо ми будемо казати про хвороби, можемо навести приклад декількох. Звісно, що кожна хвороба має свою назву, і ми не встигнемо проговорити про всі, але давай візьмемо такі найбільш типові, що з нами може статися. Наприклад, болить горло. I have a sore throat.
I have a sore throat.
Good. Або в мене застуда. I have a cold.
I have a cold.
Угу. В мене...
Cold – це застуда.
Та, та, застуда.
Це як холодний і одночасно застуда.
Угу, та. В принципі, також логіка є, та холодного морозива поїв, все.
Угу.
I have the flu.
I have the flu.
В мене грип. Та? І тут зверни увагу, що коли ми кажемо про хворе горло, використовуємо артикль «е». Коли ми кажемо про застуду, використовуємо артикль «е». А ось з грипом у нас вже було the flu, тому що це якби назва хвороби, конкретної хвороби.
Угу. Угу. Грип the flu. Запам'ятала.
Угу. А, можливо, до речі, там терафлю, тому так і називається від слова грип вам, як асоціація запам'ятати. А ще наразі сезон алергії, то я трошки чихаю і кашляю. І це англійською я можу сказати I cough and sneeze.
О, я теж буду незабаром і чихати, і кашляти. I cough and sneeze.
Угу. Good job.
Добре, а як запитати, на що в тебе алергія?
О, це вже буде спеціальне запитання. Давай почнемо з фрази загалом мати, мати алергію. Англійською це буде звучати to be allergic to.
To be allergic to.
Так, і тут нам знадобляться ті знання, які ви вже отримали на перших подкастах. Be ми замінюємо на те дієслово, яке нам потрібно.
Угу, пам'ятаю. Am is are і так далі.
Угу, так, я кажу про себе, тому я буду використовувати am. Наприклад, я хочу сказати, в мене алергія на квіти. I'm allergic to flowers. На що в тебе алергія? Буде звучати як запитання What are you allergic to? What are you allergic to?
What are you allergic to?
Угу. Тобто на перше місце будемо ставити запитальне слово what. Далі ставимо наше дієслово to be, звичайно, у тій формі, яка нам потрібна. Далі підмет. Хто виконує дію? Тут what are you, та? Тому що ми кажемо про тебе. Ну і решту речення. В даному випадку ми кажемо якби про характеристику. А мати алергію, ми, ми кажемо якби алергічна до чого людина. Та? What are you allergic to? Питання загалом можуть бути різними. Ми ж кажемо про спеціальну інформацію, яку ми хочемо отримати. What? Що? When? Коли? Why? Чому? Навіщо? Where? Де? Куди?
Угу.
Давай візьмемо декілька прикладів зі спеціальними запитаннями і ось роздивимося їх. Зараз розглядаємо запитання саме з to be. Наприклад, чому ти сумний? Why are you sad?
Why are you sad?
Ага. А коли в тебе зустріч з лікарем? When is your meeting with the doctor?
When is your meeting with the doctor?
Угу. Де лікар? Where is the doctor?
Where is the doctor?
Окей. Okay. В чому проблема? Або що за проблема? What's the problem?
What's the problem?
Угу.
Це у нас всі е, питання починалося зі спеціального слова на W H, так? Я побачив.
Та, та, вірно, вірно. Тому ще інколи ці запитання так і називають W questions. Тут ти абсолютно вірно підмітив.
Угу. А існують ще інші, так?
Ну, наприклад, якщо ми кажемо про спеціальні запитання, у нас ще є такі питання, які починаються зі слова how. Наприклад, how many – скільки, how long – як довго, how much.
Угу.
Зазвичай питаємо це, коли хочемо запитати про ціну. How much?
Угу.
How much does it cost?
А якщо W, то, наприклад, хто? Who підходить?
Who. А, та, підходить. Загалом вони якби так і звучать, ці спеціальні питання, і структура не сильно відрізняється. Але на запитання who зараз дивитися не будемо, тому що там структура буде все ж таки трошки інша, щоб не заплутати зразу.
Добре, добре, не будемо плутати слухачів і мене також. А тоді ще питання, чи була у цих прикладах, які ти навела, якась дія?
А ось дії саме не було. Та ось якщо ми пробіжимося по ним ще раз. Чому ти сумний, коли зустріч, де доктор, а яка проблема? Немає ніякої дії, немає ніякого дієслова. А ось з дією було б трохи інакше. Нагадай мені ще раз, як буде головний біль англійською?
Headache.
Вірно. Ось приходиш ти до лікаря і кажеш I have a headache. І він хоче тебе запитати, а чому в тебе болить голова? Та? То він буде питати Why? Чому? Вже слово, яке ми розглянули. Why do you have a headache? Why do you have a headache?
Why do you have a headache?
Чи помінялася структура?
Не дуже. Ми почали з питального слова, але тепер, оскільки в нас є дія, ми використовуємо дієслово do.
Ні.
Можливо, трошки пам'ятаєте вже з того моменту, коли ви роздивлялися present simple.
Угу.
Потім підмет you, знову ж таки, хто виконує цю дію. І сама дія. В даному випадку у нас дія have – мати головний біль. То отримаємо запитання Why do you have a headache? Я гадаю, що наші слухачі пам'ятають тему побудови запитань, яку ви розглядали з Наталкою. Там були закриті питання, або питання, які потребують відповіді так-ні. Do you have a headache? Але в цілому логіка залишається. Ми просто до цього питання на початку ставимо питальне слово. Але це я питала про тебе, або лікар би запитав тебе. А якщо будемо задавати питання про нього, тобто будемо використовувати he, нагадай мені, на що ми змінимо do?
Так, ну, я відповідь знаю. Давайте три секунди дамо слухачам, щоб вони теж подумали, відповіли. Do змінюється на, на does.
Та, вірно, he does, she does, it does. То коли будемо змінювати питання, наприклад, а чому в нього голова болить? Why does he have a headache?
Why does he have a headache?
Угу, так, добре. І давай ще декілька запитань, які спеціальні запитання може нам задавати лікар. Наприклад, про біль у шлунку, а нагадай мені, як буде біль у шлунку?
Uh, stomach ache.
Угу, так, то, наприклад, якщо ти приходиш зі скаргою на біль у шлунку, лікар може запитати, а що ви їсте? Ну, загалом. What do you eat?
What do you eat?
Угу. Якщо прийшов, якщо прийшов з проблемою болю у спині, як буде біль у спині?
Backache.
Угу. Ну, наприклад, з мого життя мене лікар може запитати, а що ви робите у залі, що у вас так спина болить? What do you do in the gym?
What do you do in the gym?
Так. Також я думаю, що не тільки лікар буде задавати питання, в нагоді може стати питання, яке пацієнт може задавати. Наприклад, а що варто робити з цією проблемою?
What should I do?
Так, абсолютно вірно. Тобто тут ви використовуєш слово should, що варто робити. Давай спробуємо коротенький діалог.
Добре.
What's the problem?
I have a headache.
Why do you have a headache?
Because of the weather. What should I do?
Drink some coffee.
<laughs> Супер, чудово, якби всі так лікарі лікували кавою.
Та, ну, я без спеціальної освіти не буду просто давати прямо в ефірі якісь поради, та, але кава інколи спасає.
Угу.
А лікар, скоріш за все, також буде говорити, що робити просто дієсловом. Ось, наприклад, я тобі сказала, та, випий кави, drink some coffee. Що може лікар порадити загалом? Ну, наприклад, приймати пігулки. Take pills.
Take pills.
Угу. Так, треба звернути увагу, що ми саме використовуємо дієслово take, коли кажемо про приймання пігулок.
Може порадити більше спати – sleep more.
Sleep more.
Або скаже, що необхідно здати аналізи – make tests.
Make tests. А, стосовно пігулок, я правильно пам'ятаю чи ні, що окрім pills ще є drugs, це як пігулки.
Ну, drugs загалом ми перекладаємо як ліки, тому саме...
Чи є різниця? Ага. Ліки – це drugs, а пігулки – це pills.
Угу, так. Тобто ліки – це може бути якась мікстурка і загалом щось інше. І, власне, ось якщо ми беремо слово ліки, воно може перекладатися двома способами – medicine або drugs.
Ага, ось що я намагався згадати.
Угу.
Medicine та drugs. Два слова.
Угу. Так, тому і аптека може називатися drugstore – магазин, у якому продаються, продається медицина, медикаменти.
Угу.
Угу.
Drug store. Запам'ятали. Добре. А як же домовитися про зустріч з лікарем, та ще й англійською?
Та, я думаю, це вже хороша тема для окремого подкасту.
Так, добре, маєш рацію. Ну що, друзі, нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про візит до лікаря та побудову спеціальних запитань. Це були спеціальні запитання. Всім дякую, що були з нами. Дякую, Ксенія, за цей урок. І до зустрічі у наступному подкасті.